Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло. А сьогодні на чатуванні колода Гоголя Таро. Ця колода не так часто буває на чатуванні. Сьогодні розглядаємо середу третє грудня. Щоправда, лише великими арканами Таро. Це оракульна колода, її, звісно, краще використовувати цілком, але сьогодні будемо задовольнятися лише старшими арканами. Ну і, звісно, я буду трошки цитувати. У мене тут є роздруківка, щоб ви розуміли, хто зображений на тій чи іншій карті. Що стосується третього числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує глядачів в кінці цього прогнозу, всіх глядачів, неважливо, коли вони народилися, що ця карта це підтвердить. Ну, знову буде три карти, як зазвичай. Перша карта – загальна карта дня на цю середу, чого очікувати загалом від цього дня. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі. Тому не забувайте робити репости, бо коли ви робите репости, тоді і переглядів стає більше. І третя карта за днем народження, тож поставити одну вподобайку за три карти – це не так вже і багато. Деякі люди ставлять вподобайки навіть до того, як додивляться все, все до кінця, за що я вам щиро вдячний. Чим більше вподобайок, тим більше цей прогноз побачить інших людей, які, можливо, врятуються чи зможуть щось виграти від цього дня. Що ж, давайте налаштуємося на цю середу. Кому потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня на третє грудня. І це у нас блазень, шут. Він же дурень, і це не хто інший, як Хома Брут із, якраз із епохальної повісті «Вій», яка ще й екранізована. Деякі екранізації, особливо з Варлей, вони колись Враз, вражували глядачів. Що ж стосується цього нульового аркану, день сьогодні незвичайний. Сьогодні все може піти зовсім не так, як планувалося. Дуже багато людей кажуть, що це початок якогось шляху, що це сміливість і якась наївність, яка може бути присутня цього дня. В цілому важливі справи можуть просто обвалитися чи піти зовсім не так, як того ви бажали. Пам'ятайте про це, бо нульовий аркан дуже часто все обнулює. І якщо вам потрібна вдача чи захист, вдягайте щось світло-зеленого салатового кольору. Розпочинаємо зі стрільців, бо саме зараз іде цей знак. Вам випала помірність, одначе випала перегорнута, і це не дуже гарний показник. Ви неуважні, ви не бачите дрібні якісь речі, а від цих дрібних речей залежить дуже багато цього дня. Якщо ж подивитися, що це за персонаж, це у нас Ганна з оповідання «Майська ніч» або «Утоплениця». І що стосується цієї карти помірність, вона каже про те в перегорнутій позиції, що вам не вистачає ініціативи, вам треба відмовитися від всього зайвого, намагатися сконцентровуватися на тій справі, якій вам більш за все потрібна цього дня. І намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Водолій. Ну, а тут я зроблю ще додаткову штучку. У мене з'явилися нові оракульні кістки. Це такі не кубики, це додекаедри. Отож, вдала година на середу. Так, дивимось, тут дев'ятка, а тут дев'ятка, вісімнадцята година вечора для вас найбільш вдалий час. Далі представники знаку Козеріг. Вам випала колісниця перегорнута, тож сьогодні краще нікуди не їхати, це по-перше. А по-друге, це поганий досвід. Навчатися ви можете лише поганому сьогодні. На карті зображений ніхто інший, як Тарас Бульба з повісті Гоголя Тарас Бульба. І вон, ця карта каже про те, що загалом просування вперед можливо, якщо ви трошки повернетеся назад. Також для вас сьогодні не дуже гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Ну, а я ще вам кину Вдала година цього дня шість і сім. шість і сім – це тринадцята, тринадцята година дня, найбільш гарний час для вас. Далі водолії, перегорнутий всесвіт, мир. Це не дуже гарний показник, це день малих чи поганих результатів, коли ви можете чогось досягнути, але це буде тільки завдяки вашим неймовірним зусиллям. Тож задовольняйтеся малим і не намагайтеся ухопити все і одразу. На карті зображена мати Остапа та Андрія з повісті Тарас Бульба. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. І години для водоліїв позитивні. одинадцять і п'ять, шістнадцята година дня. Далі представники знаку Риби. Перегорнутий повішений – це не дуже такий поганий результат. Ви сьогодні нічого не втрачаєте, ви сьогодні навпаки можете щось виграти. До вас можуть прийти якісь випадкові преференції, на які ви не розраховували. На карті намальований Остап з Тараси Бульба, який чекає на страту. Страта сьогодні у вас не буде. Навпаки, все, що стосується здоров'я, все, що стосується прибутку, у вас буде цей прибуток. І також для риб гарні години. Так, це у нас сім і чотири. Одинадцята година ранку. Далі у нас овни. Ієрофант, і знову перегорнута карта випала, і Ієрофант, і це у нас Верховний Жрець, це у нас Меркурій, тобто сьогодні для овнів не слід підписувати ніякі договори і переходити на нову роботу, бо це може погано для вас закінчитися. Це поганий настрій і якісь гальмування. Ну, а хто це такий? Це професор богослов'я з повісті Вій, і він каже про те, що сьогодні у вас немає того провідника, який може допомогти вам реалізувати ваші бажання. Ну і вдала година на, для овнів на третє грудня. Так, перекидаємо, випала. Так, вдала година одинадцять і дванадцять. Що ж, це двадцять третя година вечора. Далі представники знаку Тілець.
Смерть в прямій позиції – це планета Сатурн, це карта змін, карта трансформації. Не бійтеся назви, назва не так страшна, а карта гарна. Вона каже про те, що ви можете щось змінити в цьому світі і в своєму власному світі. І це у нас Іспалінський вершник з повісті, чи, напевно, навіть оповідання «Страшна помста». І, в принципі, це непоганий показник. Він каже про те, що ви сьогодні можете перейти на новий рівень. Головне – бажання мати для змін, і вони обов'язково відбудуться. Будь-які зміни сьогодні лише до кращого. І також гарна година для тільців. Так, шість і п'ять. Одинадцята година ранку. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнута справедливість. Що ж, сьогодні не шукайте справедливості. Це у нас ніхто інший, як Івась з вечора накануні Івана Купала. Справедливість перегорнута, ви не врівноважені, вам важко контролювати свої емоції, ваш мозок майже відключився, тому намагайтеся цього дня бути зібраними і не дозволяти емоціям брати верх над вашим розумом. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. І вдала година для близнюків. Так, шість і десять, шістнадцята година дня. Далі представники знаку риби. Риби, вибачайте, раки, що теж водний знак раки, вам випала імператриця. А імператриця, бачите, хто це? Це Катерина, імператриця Катерина з повісті чи оповідання, щоб не переплутати, «Ніч перед Різдвом». Так, є імператриця Єкатерина. І у даній колоді вона каже про сексуальність, про жіноче домінування, про владу жіночу і можливість щось отримати. Сьогодні матеріалізація думок цілком можлива. Сьогодні земля матінка вас підтримує, і ви можете досягти чогось такого, хоча й маленького, але такого від дуже весомого, як то кажуть, вагомого. І також гарна година для раків. шість і один, ні, шість і сім. Це у нас виходить тринадцята година дня. Далі представники знаку Лев. Імператор. Ну, це, напевно, сам Тарас Бульба. Так, це Тарас Бульба. І імператор – це карта, пов'язана з планетою Юпітер, а це карта суспільства, самореалізації. А в даній колоді ще це влада, домінування І справедливість, і ваша гідність. Не втрачайте гідність, будьте володарями своєї долі, не намагайтеся, щоб інші люди вами помикали. Ви сьогодні можете чогось досягти суттєвого. Ну і для вас також ще буде година для левів гарна. Трічка, і хто це у нас? І дев'яточка. Дванадцята година дня, південь. Далі представники знаку Діва. Карта сили в прямій позиції, що ж, гарний показник, ви сьогодні в фізичній формі гарній, сила волі у вас гарно працює, і загалом ви сьогодні багато чого зможете зробити. А на карті цей намальований, хто тут? Хома Брут та відьма. Це, звісно, з повісті Вій. І ця оракульна карта каже, що сьогодні ви сміливі, сьогодні ви здатні подолати те, що ви вважали дуже важким. Сьогодні ви можете впоратися з будь-якими проблемами і вирішити їх завдяки власній волі. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. І для вас є гарна година, і це у нас шістнадцята година дня. Далі представники знаку Терези. Перегорнутий диявол – це непоганий показник того, що ви можете позбутися проблем, зовнішні проблеми вас не сильно та й хвилюють, ви сьогодні не фатальні. А це у нас дідько, дідько з вечора накануні Івана Купала. Тут є цитата, але я її не буду зачитувати, щоб прогноз не розтягнувся. Це спокуси, внутрішні спокуси, головні демони знаходяться всередині вас, треба з ними боротися, а от зовнішні фактори, вони цілком гарні для вас. Ну і також для вас є гарна година, і це у нас дев'ята година ранку. Далі представники знаку Скорпіон, останній знак, який ми сьогодні розглядаємо, і це маг, карта початку початків. Це знову персонаж Гоголя з повісті або оповідання, напевно, оповідання «Страшна помста», і це колдун, чаклун, який бежить від Святого Письма. І ця оракульна карта – це влада, це можливість змінювати свій, цей світ за своїм бажанням, і це ризик піти на прив'язі у своїх якихось пристрастей, своїх гріховних думок. Але в цілому карта гарна, особливо для чоловіків, бо вона пов'язана з чоловічою енергією, з янською енергією, з творчою енергією сонця. Ну і для скорпіонів гарна година сім та два, дев'ята година ранку. Що ж, якщо подивитися на сам день, хоча образи Я не так часто працюю з цією колодою. В цілому день непоганий, особливо ніч непогана. А от день дуже багато карт випало перегорнута, якщо точніше, майже всі, окрім отут смерті. Перед закатом сонця, за дві години до закату сонця, будуть гарні години, коли можна все вирішити як потрібно. Якщо вам треба кудись вранці їхати, краще відкладіть цю поїздку на інший день, бо нульовий аркан центральний, він каже про те, що сьогодні день, коли багато мрій можуть просто не збутися, на жаль, бо так впливає ця карта. А я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції. Що ж, вам щастить. Тут ми бачимо Хому Брута з повісті «Вій», який стає, стоїть у магічному колі. І ця карта оракульна має теж своє значення. Воно каже про те, що все у руках долі, і людина, вона мало чого може зробити, а ось доля, обставини, вони можуть вас підвести до успіху. Особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, зірка, зірка магів. І у даній колоді це зірка, це Левко і панночка, майська ніч або утоплена. В цілому гарна карта, вона пов'язана з емоціями, з позитивними емоціями. А ще в цій колоді це якесь диво і спілкування з людиною, яка вас розуміє. Це не тільки секс. Сьогодні ви також можете отримати гроші, це також цілком можливо, бо ця карта пов'язана з дофаміном, з підвищенням дофаміну, а всі люди отримують багато дофаміну, коли отримують зарплатню. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Верховна жриця, це, напевно, Солоха, якщо мені... Е, так, це Солоха, ніч перед Різдвом. Це якась мудра жінка, яка сьогодні може вам допомогти. Якщо ви сама жінка, то, то ви і є втілення цієї мудрості. Це також інтуїція, яка вас сьогодні може врятувати від складної ситуації. І це якесь спілкування, спілкування з другом, з подругою і партнерські відносини, які цілком гарні цього дня. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник – це гарний показник. В цій колоді відлюдник – це у нас персонаж, це схимник в печері з Повісті або оповідання «Страшна помста». І в цілому ви сьогодні відкриваєте нові можливості, вам не слід сидіти на самоті, краще кудись поїхати, розвіятися, пам'ятати, що ви сьогодні можете відкрити нові обрії для себе, нові якісь перспективи, які сьогодні, звісно, можуть відкритися, і можете вийти зі скрутного стану. Для багатьох з вас це натяк на те, що пора вже переставати бути монахом-аскезом, аскетом, знаходити собі партнера і жити повноцінним життям. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнуте сонце – це не дуже гарний показник. Бачите, хто це? Це біси, які біжуть від сонячного світла. Але карта випала перегорнута, тому матеріальні якісь питання, вони у вас не сильно задовільні, енергії вам сьогодні, на жаль, не вистачає, а також не вистачає грошей. Якщо у вас є власні діти, вони сьогодні можуть нашкодити, і ви від цього будете трошки вибити з колії. Поганий день для підписання договорів і для зайняття комерційною діяльності. І втричі дуже такий небезпечний день, якщо ви народилися під знаком Близнюки. <clears throat> Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, закохані. Закохані – це, напевно, хтось із Тараса Бульби. Так, це у нас Андрій і польська панна з Тараса Бульби. Це емоції, це позитивні емоції, це, до речі, ваша карта, бо це шостий аркан, у вас число шість за днем народження. Тож сьогодні вам відкриваються можливості, гарний день для того, щоб провести його з людиною, яку ви кохаєте. І також сьогодні у вас відкривається вибір. І особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Страшний суд, карта повторень, нічого нового особливо відбуватися не буде. Бачите, хто це? Це сам Вій і Хома Брут, який злякався і не хоче дивитися в очі цьому страшному персонажу. І в даній колоді ця карта каже про те, що настав час зіткнутися з головним випробуванням у вашому житті. Бо ваша доля, вона підводить вас до чого. І на відміну від колеса фортуни, результат буде залежати тільки від дій, від ваших дій. Також ця карта пов'язана з родичами. Обов'язково зателефонуйте тим людям, які є вашими рідними, можливо, не за тілом, а за духом. І особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Розбита вежа, будьте обережні, розбита вежа – це про катастрофи, це про якийсь нестабільний період, коли ви можете все втратити. І це у нас будинок, де загинула панночка з оповідання «Майська ніч або утоплена». І ця карта каже про те, що під зовнішнім спокоєм може щось таїтися, якась таїна і велика небезпека. Сьогодні, якщо ви автовласник, краще не сідайте за кермо власного авто. Єдине, що вам сьогодні може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, це місяць. З... І місяць цей – це село перед приходом голови, майська ніч або утоплена. І це якісь примари, якісь галюцинації, які можуть сьогодні вас супроводжувати. Це якась брехня навколо вас, тож не слухайте слів людей, в них багато неправди. Орієнтуйтеся на інтуїцію, вона вас не підведе. І особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Рак. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці великі аркани Таро з оракульної колоди Таро Гоголя, щоб все найкраще, що вони для вас сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Якщо у вас є бажання, напишіть щось за ці додекаедри, які сьогодні додавали вам інформацію. І я на сам кінець усім бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.